Вітаю! Ви дивитеся програму «У фокусі подій». Цього разу у нас в гостях Анатолій Ілліч Стуженко, командир бригади Черкаської територіальної оборони. Пане полковнику, я вас вітаю тут в студії.
Вітаю вас також.
Ми не будемо довго розповідати про те, які у нас справи, як у нас настрій. Ми одразу перейдемо до справи, до питань. І перше, найперше, це те, якою зараз є у нас тероборона, враховуючи початок, що вона починала, тобто від початку повномасштабного вторгнення, і що ми маємо зараз.
Ну, як кажуть, вода тече, все міняється, і ми також змінилися. І законодавча база змінилася, і тепер на сьогоднішній день ми є підрозділами, які виконують завдання і там, де йде війна, маємо бойовий досвід, озброєні, будемо казати, не на всі 100, так як ми хотілося, але ми вже сьогодні не такі, як були в перші дні з автоматами там і кулеметами.
Вже можемо трішки кусатися, так?
Да, ми не тільки кусаємося. Я хочу сказати, що територіальна оборона внесла велику, будемо казати, в історію такий крок, великий крок в історію захисту нашої держави. Тому що територіальна оборона сьогодні ми чуємо, вона переформатувалася і, будемо казати, можливо, час цей дався, те, що ми розуміємо, що крім нас ніхто, ніяк, і ми єдині, хто відстоїмо свою державу. І тому тут від малого до великого. Ви ж розумієте, територіальна оборона трошки вік має більший, ніж підрозділи. Але хлопці стоять і воюють.
Ну, насправді ми не надто багато вже й знаємо про територіальну оборону. Більшість із пересічних громадян вважає, що це така досить молодий амбіційний проєкт. Він таким і вважався десь, ну, з рік тому. Які ж зараз от, можна окреслити завдання територіальної оборони чітко, щоб люди зрозуміли?
Ну, основні завдання вони прописані в законі про основи національного спротиву. Там все прописано. Але додавалися ті, будемо казати, на сьогоднішній день задачі, які повинні виконувати кожен громадянин України, кожен, будемо казати, українець, який вміє тримати зброю і захищає свою державу.
В своїй суті територіальна оборона повинна була захищати на місцях, там, де вони проживають, свій край, свій будинок, як ми казали. Але коли прийшов такий ворог, який більше, не сильніший, я хочу сказати, не сильніший, ні, ні в коєму разі, слабкіший.
Нас роками ним просто ганяли, лякали, але насправді по факту
Да, він не сильніший цей ворог, але в нього озброєння трошки більше було. З часів Радянського Союзу вони накопили з Великої Вітчизняної війни, вони скоро будуть танками Т-34 воювати. Тому ми розуміємо, що ми також повинні стояти там, де стоять всі нас чоловіки, жінки, які захищають Україну. Тому територіальна оборона як такова, я думаю, що коли ми переможемо, ми трошки переглянемо деякі, будемо казати, задачі, і вона буде тою територіальною обороною, яка повинна бути в Україні, найкращою і найсильнішою, і, навірно, на сьогоднішній день найновішою, бо погляди вже на територіальну оборону у нас трошки змінилися.
ми пам'ятаємо, що було на початку. Ми робили сюжет, коли це все ще збиралося, насправді організовувалося. Я пам'ятаю, як ви закликали черкащан долучатися до лав територіальної оборони, і тоді це звучало так дико насправді, тому що тоді це була, ми жили під час спецоперації АТО ООС.
Так, так.
Так? Ми сподівалися, що це все якось закінчиться, і ми повернемо назад наші землі набагато слабшою, ну, гуманнішою ціною, ніж це зараз відбувається.
Так.
І ніхто навіть не думав про те, наскільки цей заклик буде актуальним буквально от за декілька там місяців, це були лічені місяці
Так. Пройшло 4 місяці, як ви брали інтерв'ю, і почалася війна. І при тому, бачите, ми такі українці, ви самі сказали, якось. Ну, українці завжди, ми нація, яка, будемо казати, добра душою і добра справами. Ми завжди хочемо, щоб все було мирно, щоб все було в рамках якихось, знаєте, без втрат, без дипломатично.
дипломатичних зусиль.
Да, ми такі українці, ми завжди допомогу, руку допомоги протягуємо. Ну, то от такі ми є. Але коли стає біда, ми перетворюємося на молот, який стоїть, стоятиме і переможе. От таких нас Бог народив на цій землі, дав цю землю нам. І я думаю, що
Ми є мирним народом доти, доки нас не чіпають і не...
доти, поки нас не трогають. Якщо нас затронули, ми даємо відсіч відповідно.
Знову ж таки, ми дуже сильно сподівалися, що зможемо перемогти російську навалу до настання зими. Зараз ми вже готуємося до зими. Як готується територіальна оборона до цієї холодної пори року?
Я хочу сказати, як і всіх у нас є проблеми. Ну, не буду тут казати, що нема проблем. Основною проблемою це, будемо казати, зимовий одяг. Але Завдяки голові обласної адміністрації ще в березні місяці на його рішення було прийнято і нам пошита була форма. Да, вона трошечки, будемо там, відрізняється від тої, ну така матерія була. Але ми пошили. І на сьогоднішній день для наших бійців це, знаєте, як знахідка.
Могло би бути нічого.
Могло бути нічого, але вона є. Більше того скажу, що дякуючи за те, що військова адміністрація, яка у нас є, да, і приймає правильні рішення, виділяються кошти, і я думаю, що найближчим часом, я не можу сказати там деякі речі, найближчим часом бригада, 118-та бригада територіальної оборони Черкаська, вона буде повністю одягнута. Да, є проблеми, я не кажу, але на перший час ми зараз все, що робимо, це забезпечуємо ті підрозділи, які виконують задачі там. І все, що робиться зараз в області, воно робиться для територіальної оборони. Не тільки для моєї бригади, а й ті ж підрозділи, які в нас є силові, це і Національна гвардія, і поліція. Ми всі в одній зв'язці, ми всі взаємодії. Сьогодні не можна ділити, знаєте, ти поліцейський, ти прикордонник, а ти там ТРО, а ти ВСУ. Всі в одній зв'язці. Ми всі повинні робити одну справу і робимо її. І тому відношення до всіх повинно однаково бути. Ви знаєте, що голова обласної військової адміністрації у нас військова людина. Це, ну, 100% перемога для Черкаської області, тому що людина військова, вона розуміє, я не буду називати прізвище, але ця людина розуміє, що вона робить як військова.
Специфіку, да?
Да, вона розуміє специфіку. Знаєте, можна зараз тут розказати 100 прикладів, але домовленість у нас така. Ми краще промовчимо тихенько про те, що ми зробили. Чи ми зараз будемо розказувати щось, і ворог, а ворог все фіксує. Ворог все фіксує.
Да, і те, що ми будемо про все це розповідати, ми тільки йому допоможемо.
Да, і тому, да, ви знаєте, голова адміністрації, я, знаєте, не політик, ніколи не був в політиці, не хочу бути політиком.
Звичайно, тут треба бути дуже обережним.
Я простий громадянин своєї держави, українець, але маючи досвід, маючи освіту військову, я займаюся тою справою, яку я повинен займатися. І голова військової адміністрації розуміє це і йде на зустріч. Домовленість така, що, пане голово, ми мовчимо тихенько. Розумію, що там хтось закидає певні там, що ви нічого не робите. Якби я сказав, що зроблено, не в всіх областях, навіть прифронтових, зроблено стільки, як зроблено тут.
Ну, насправді, а як інакше, якщо не буде у нас оборони, якщо у нас не буде співпраці, не буде нічого, не буде нічого існувати, тому що зараз ми напряму залежимо від наших захисників.
Так, так, так. І саме головне, що про це подумали, то, що я хотів сказати, про це подумали ми ще в квітні місяці. І деякі речі ми закупили ще в квітні місяці.
Зараз, будемо казати, все буде по тому, щоб люди були в теплі, ми зробили все. Завдяки, я ж кажу, розумному керівництву. Та й
У будь-якому разі це годилося би зробити, і в випадку, якби була перемога, ми б все рівно, ми б вже не полишили цю воєнну військову тему, ми б вже розвивали наше військо, ми б розвивали територіальну оборону не лише в цьому регіоні, по Україні би пішла б ця вся мережа.
Так. Так. Я хочу сказати, що завжди при всіх нарадах голова Анатолійович, не забувайте, що сані
Готується літом.
готуються літом. Не забувайте. Оце його слова завжди, і тому отак сталося, що на сьогоднішній день практично, щоб тепло було в підрозділах, воно буде і є.
В чому ще є потреба?
Потреба в основі своєї є це, які ми хочемо так, щоб було, як і в бойових підрозділах, та озброєння, яке приходить до них, щоб і до нас приходило, щоб і ми навчалися на тому озброєнні. Але ми на ньому навчаємося, поступово у нас знаходиться змога, і ми навчаємося, використовуємо. Поступово підрозділи збільшують озброєння, потім непогане озброєння. Да, такий штат, що нема у нас, будемо казати, там танків, літаків і підводних човнів. Ну, немає по штату. Але все рухається вперед, і я думаю, що найближчим часом буде прийнято рішення і дещо і нам перепаде.
Зрозуміло.
Да.
Ну, те, що залежить від чиновників, можливо, так, то ми залишимо на потім, побачимо, як воно буде.
Так.
Але багато чого ще залежить від людей, від звичайних людей. І ці люди також хочуть допомогти. Ми зараз не лише про волонтерів говоримо, тому що волонтери, вони вже працюють за налагодженою системою, вони знають, що робити, як робити. А от прості люди, які хочуть допомогти, що порадити їм, як зробити так, щоб ця допомога дійшла в руки бійців тероборони?
Ну, по-перше, саме головне, що волонтери працюють через людей. Люди з 2014 року. Кожна пенсіонерка, давши гривню в загальний, будемо казати, казаночок для Збройних сил, вона приходить туди, куди потрібно, і використовується. В основі своєї саме головне, що стоїть в бригаді, все, що дав народ, волонтери, все повинно бути обліковано. Все. Чому? Тому що люди купляють за останнє. І в основі своєї завжди я своїм підлеглим кажу, запам'ятайте, це гроші, які дали пенсіонери, діти, ваші родичі. І воно склалося і купилась якась річ дорога, яка допоможе нам відстояти, вона повинна бути облікована.
Чому? Ну, так, ті ж машини, ті ж тепловізори, ті ж прибори ночного бачення, оптика, все це повинно бути обліковано.
Має працювати на військо.
І воно повинно остатися в Збройних силах України, бо воно повинно працювати на перемогу нашої держави.
Ми не повинні повертатися в ті старі часи, коли армія просто розтягувалася по шматкам, на металобрухт, на запчастини.
Ні.
Ми маємо навпаки тепер будувати військо, бо немає держави.
Знаєте, оте все радянське старе, яке тут у нас було, дасть Бог, воно все впаде в нікуди, і в нас появиться дійсно зброя, оптика, літаки, комп'ютери, те, що допоможе система розвідки, ПВО, та, що світ має. Розумієте, маленька держава Ізраїль, маленька, вона 54 роки. Але люди спокійно живуть, тому що система ПВО побудована так.
У нас є дуже шикарний шанс, тому що ми починаємо все це робити з нуля, і ми знаємо тепер свої слабкі місця, сильні місця, на що треба звернути увагу і побудувати ту армію і ту систему захисту, яка нам потрібна.
Так, так.
Знову ж таки, розумієте? Так.
І ціну знаємо. Тепер ми знаємо ціну.
І знаємо вартість, звичайно.
В 91-му році, отримавши незалежність, ми не розуміли, як вона нам легко далася, і тому ми не зробили багато речей. Багато речей.
Висновків ми не зробили, найголовніше.
Да, ми не зробили висновки, ми не подивилися, як давалася незалежність тій же Америці, як дається незалежність там іншим державам. І ми надіялися, що воно все, ну, отак от і буде далі. Ну, такий ми народ добродушний, легко.
Легко. Так, звичайно.
А тепер прийшло, знаєте, я завжди кажу, 100 років назад у нас був такий шанс. Рівно 100 років назад. І ми тоді, не об'єднавшись, втратили Україну. І потім наслідки 37-й рік, від 29 по 37 рік. Це і Голодомор, і, пробачте мені, але ми повинні вчити своїх дітей.
Нас свідомо винищували.
Свідомо. І ми повинні, знаєте, ми не вчили своїх дітей історії.
Ми просто цього не хотіли вірити в це.
Ми не показали, що для того, щоб сім'ї вижити, прийшлось їсти своїх родичів. Да, і це Україна, і це не треба цього боятися. Треба казати, бо це червона навала, яка прийшла, оцей голодранці, знаєте.
Треба говорити, хто в цьому винен в першу чергу, тому що то вже був наслідок.
Так, і все наслідок оцього всього, і тому 100 років назад останній зимовий похід листопада місяця 1921 року, п'ятитисячна армія не перемогла, поляки нас тоді трошки не підтримали, і в результаті 100 років, ну не 100 років, 70 років ми були в рабстві системи, яка нас знищувала, яка не давала нічого українського, яка вкрала історію, знищувала цю історію, робила так, щоб ми були браттями, які ми ніколи не були. Історію вчимо. Від релігії, яку в нас вкрали, до свободи, яку в нас вкрали. Знаєте, Тараса Григоровича Шевченка є. Я історію любив, школи дуже-дуже любив історію, вчив її і зараз її вчу, і про Черкаський край. Я не з Черкаського краю, але багато знаю про Черкаський край. Так от у Тараса Григоровича є вірш, в якому він каже: «Ох, Богдане, що ж Богдане, що ж Богдане наробив ти, об'єднавши нас з цією навалою». Я не поважаю такого, знаєте, героя, який кажуть там Нестора Махно, який зрадив Україну і положив 10 тисяч українців на Перекопі. Бо моїм куміром є люди, які боролися за незалежність України. Це, ну, Степан Бандера, це, знаєте, для мене як, розуміючи, це як ідея. А Роман Шухевич – це той, хто воював.
Це як дія.
Це як дія, це той, хто не програв жодної операції, яку він спланував. Жодної. Це той, хто знищував їх і розумів, що він робить, хоча знав, що, можливо, він і не доживе до того часу перемогти Радянський Союз, щоб побачити вільну Україну. Но він надіявся і він знав, прийде той час, коли Україна зацвіте і стане вільною. І от час цей ще не прийшов. От зараз ми боремо цей час, щоб ми стали виборюємо, щоб ми стали вільними і щоб ми були незалежною державою, розуміли ціну цієї незалежності, вчили історію своїм дітям, розповідали, знали, що вулиці носять героїв наших, розумієте, наших героїв, які полягли за цю Україну.
Виборюємо цей час. Щоб не виникало питань. Насправді перемога, насправді весь оцей шлях, який ми зараз проходимо, залежить від людей, які є в територіальній обороні.
Так.
І трапляються історії, де хлопці чекають свої черги. Наскільки, звичайно, це історії такі поширені, але тим не менше. Ті, хто хочуть потрапити в лави тероборони, що їм робити?
Ну, і завжди кажу, територіальний центр комплектування. Ну, зараз ставлю питання. Я поважаю всіх рішення всіх, але зараз ставлю питання. Перше, коли приходить кандидат, я перше задаю питання: друже, ти готовий? Просто я тобі даю пару, ти готовий? Треба бути готовим.
Морально.
Морально і не тільки морально, духом, силою бути готовим до всього. За нашими спинами зараз наші діти, наші жінки, наші мами, наше майбутнє. Ми повинні розуміти, що, знаєте, недавно один мені Мій товариш сказав: я готовий, Ілліч, я готовий, я себе настроїв, я готовий. Іншого виходу немає. Якщо не бути готовим, значить тоді там нема чого робити. Бо в певний час, коли ти не готовий, ти не виконаєш те, що повинен виконати. Це основа того, що ми зараз беремо в підрозділи. Ми поміняли систему підготовки. Зовсім поміняли. Зараз ми вчимося всьому. У нас є чудові командири, які мають вже бойовий досвід, чудові бійці, які пройшли також дуже тяжкі бої. У нас є люди, які вірять, що ми переможемо, а ми 100% переможемо. Да, хай би їх 3 мільйона вони наберуть. Але вони приходять на нашу землю. І ця земля їм не рада. Вона їх буде виштовхувати.
Правий переможе той, хто захищає свій дім.
Так.
Ну, тим не менше, повернемося до питання. Людина готова, людина може і хоче йти в тероборону. Який алгоритм?
Приходить військовий комісар, не так, приходить в військову частину, отримує відношення на ту чи іншу посаду, йде в центр комплектування, в центрі комплектування проходить комісію, і ми відслідковуємо таких людей, ми не випускаємо таких людей. Приходить людина, да, я вам наведу приклади є, люди приходять за 55 років, але дивишся, це козак, це стержень, це стальні, як я кажу. І він готовий, при тому тренується, займається фізично. І багато не можу сказати, але таких у нас 60%, а куди туди виходять воювати, то вони стоять дійсно як стальний стержень. Молодь взагалі, знаєте, там казали, що молодь там розбещена, там така. Як ці хлопці стоять, і ви подивіться всі перемоги, хто там зараз, в основному наші молоді хлопці. Вони сильні, вони здорові, вони швидко вчаться, вони знають заради чого.
Вони знають, заради чого вони стоять.
І непереможні ми. Ми непереможні, доти дихає кожен українець, це чоловік, жінка. Подивіться, жінки в таких умовах, а як б'ються, то в них такого не може бути. Ну не може. Розумієте, ну, не були ми браття, ніколи не були родичами, повірте.
Ну, ми вже бачимо їхню мобілізацію. Звичайно. Ми можемо порівняти. От нам оця їхня мобілізація показала, як вони ставляться до неї, до своєї батьківщини.
Так, так.
Як вони приїжджають в інші країни зі своїми патріотичними гаслами, але тікають.
Єдине в них приїхати сюди, їм же кажуть, вам дозволяють все, ви там будете, що хотіть, берете там, Крадіть, вивозьте, можете, да, машини.
Оце вся їхня мотивація, абсолютно.
Ви ж бачили, вся мотивація, да, поїхати, це ж сміття планети, яке приїхало сюди з одною ціллю – вкрасти, вивезти і якось вижити.
Ну, от їх навчають перед тим, як йти завойовувати чужі землі, їх навчають мародерству. Що стосується навчання наших тероборонівців, як воно проходить, чи можна такі секрети відкривати, можливо, частково?
Дивіться, я кажу, ми змінили систему підготовки. Далі не буду нічого казати, але на сьогоднішній день ми, перше, в моїй, будемо казати, за всю кар'єру, я надаю право командиру підрозділу проводити заняття, ті, які він рахує, що вони допоможуть йому в керівництві підрозділом і виконати задачу. І дало великий ефект. Великий ефект дає, чому? Тому що підлеглі чують командира, вони обговорюють ті чи інші проблеми, які в них там виникли при виконанні той чи іншої задачі. Іде обговорення, міняється. Через час повторюється. І так, один метод підготовки взяли на озброєння англійська армія з нашої черкаської територіальної оборони. Я не скажу, який, але він сьогодні взяли спецпризначенці їхній, наш метод підготовки своїх підрозділів.
Це показово.
Це показово.
І ще одне питання, все ж таки, яке стосується уже, знову ж таки, мирного населення, яке лишається в тилу, яке захищають наші бійці, зокрема Черкаської тероборони. І наші захисники потребують розуміння, що тут їх чекають, що тут про них думають, що робити нашим людям, щоб оцей от зв'язок тривав.
Так. Чекати. Перше, чекати, надіятись, допомагати. Знаєте, ви розумієте, там, коли людина знаходиться, інколи йому треба з кимось переговорити, да, навіть висказати те, що в нього наболіло, те, що йому десь, ну, щось, будемо казати, тяжко, да, але його треба підтримати і сказати, ми тебе чекаємо, бо ти наш захисник, ми тебе підтримуємо, ми знаємо, що тобі тяжко. Але ми надіємося, що ти будеш живий, ти з перемогою прийдеш.
Знаєте, є така, зараз побутова трошки хвилинка буде. От ми робимо тушонку, так, заготовлюємо тушонку, консерви і так далі.
Так.
І на банках роблять спеціальні етикетки і пишуть «Повернеш банку».
Да.
Для чого це роблять? Я буквально нещодавно дізналася секрет. Це ще така традиція давня. Це роблять для того, ну не тому, що шкода банку, а тому, що людина, яка відправила цю їжу, вона чекає цього військового живим.
Угу.
Щоб він живий прийшов і повернув не скільки ту банку, просто прийшов і провідав, і показався людині живим. От така от цікава традиція насправді.
Так. Це прикмета українська.
Ми дуже забобонні, але в хорошому сенсі.
Так.
Замовляємо, ніби, знаєте, замовляємо на хорошу долю.
Так.
Дуже добра штука. А бачите, про забобони є у вас щось таке?
Ну, завжди, і я вам хочу сказати, от, з тим рюкзаком, яким я виїжджаю, там мотанка лежить, яку зробила дитина моя. Дитина зробила цю мотаночку, і я, вірячи в те, що вона мені допоможе, бо це дитячі руки, я її беру завжди з собою. І вона там вже трошки потріпалася за ці роки з 15-го року, але вона завжди зі мною. І тому ми такі от українці, нам, пам'ятаєте, з історії України завжди там якісь вироби давалися бійцю чи козаку, там, він завжди там за пазухою тримав чи горсть своєї рідної землі, да, чи якусь там фігурку з глини, чи там ці ж мотаночки.
Рідної землі, так.
Ну, так от моя дитина десь побачила і зробила мотаночку, і я її вожу з собою, і це мій оберіг. При тому, знаєте, і навіть віриш, і інколи думаєш, як так вийшло, ну не могло так вийти, що ти ось, ну, з таких умов ти вийшов, все нормально і все добре. І тому
Будемо вірити.
будемо вірити також. Люди, які от, я завжди своїх підлеглих вчу, кажу, запам'ятайте, що нашим родичам їм також тяжко. Перше, вони нас чекають. Друге, вони переживають. Третє, з ними наші діти, і їх треба кормити і унебезпечити так, щоб все було добре. І їм також тяжко, нашим дружинам. І до дружин, до жіночого полу звертаюся з одним проханням. Чекайте своїх героїв, дочекайтеся їх, вірте їм. Як би там вам тяжко не було, а їм також тяжко, бо вони мало того, що захищають, а ще й вас не бачать, дітей не бачать. Тому, ну, вірність жінки – це перемога чоловіка. Оце саме головне. І я інколи, бачучи там деякі відносини, ну, не буду там про погане, але деякі відносини, мені інколи жалко так, що такого хлопця, такого козака, який дійсно в бою, в житті тихий, тихий хлопець, тихесенький, непримітний козак. А в бою сталь, кулак, тяне за собою таких, як я, віком, розумієте, піднімає. Це хлопчику 24 роки.
А він вже воює.
А він воює, да. І от є моменти, коли питаєш, що таке? Він каже, от так сталося, що не дочекалася. Кажу, значить так життя, це не за того, що війна. Значить, да, легко відпускати і все буде добре, значить не склалося щось.
Кажуть, треба легко відпускати таких людей. То доля.
Не, щось чекає краще.
Щось чекає краще.
І десь вона ходить, кажу тобі, така, кажу, гарненька, така, на тобі нарожає таких хлопчиків з дівчатками, все буде в тебе чудово.
Отак і ще й дух піднімаєте хлопцям.
Да.
Я дякую вам за розмову. На жаль, час вичерпався.
Так.
Причому ми закінчуємо на дуже приємній ноті.
Да.
Я нагадую глядачам, на студії в гостях був Анатолій Ілліч Стуженко, полковник, командир бригади Черкаської тероборони,
Територіально, да.
командир сталевих хлопців. Кажуть, є кіборги, а в нас будуть хлопці зі сталі, сталеві хлопці, молодці, наші захисники.
Так. Да. Сталеві хлопці, я всім дякую, всім, всім українцям, всім, хто допомагає. І завжди і своїм кажу, ті, хто знаходяться за станком, за прилавком, все, що роблять для нас, вони також кують перемогу. В єдності, тільки об'єднавшись, тільки довіряючи один одному, люблячи один одного, ми точно переможемо.
Дякую вам за розмову. Дякую вам, глядачі, що дивилися нас. І, звичайно ж, стежте за нашим ефіром. Не покидайте нас. До зустрічі!
До зустрічі.